Приходять люди скаржитись на інших людей. Якщо ми говоримо про основних героїв клієнтських запитів, там є сім, шість осіб насправді. Мама, тато, чоловік, жінка, діти, котрі виросли, ну і останніми йдуть брати-сестри. Це ціна близькості. Якщо вас скривде образи і скаже якесь образливе слово водій тролейбуса, як боляче буде це для вас? Недовго.
Угу.
Якщо вам те саме слово скаже ваш син, ваша донька, ваш чоловік,
Буде значно боляче.
абсолютно. Тому що ось це відстань байдужості і відстань безпеки.
Угу.
Нам байдуже до іншого і нам безпечно в стосунку до його образ, кривд. І... А ось це відстань близькості і відстань небезпеки. Тому, відповідно, коли приходять клієнти, вони скаржаться на тих, хто на такій відстані, а не на такій. Але ці ж люди – це ті, хто прийде рятувати вас від будь-яких халеп. Ціна такої близькості – це якраз і є всі ті кривди, які ми маємо, і жалі, які ми маємо до цих людей.